Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я хочу поділитися з вами, з якою проблемою я е, зіткнулася. Чоловікові терміново позвонили їхати на жнива. Так, так, саме жнива, бо жнива в Україні ще продовжується. Ще чималенько є молотити кукурудзи, сої, а чоловік відвозить зерно від комбайнів на елеватор. Тому на який час він їде, я не знаю, час не визначений. Не завжди є нагода пообідати, чи поснідати, чи повечеряти у їдальні, тому я йому повинна дати була з собою щось їсти. І я замислилася, що саме йому приготувати. Ну, паштети є, тушонки є, сало є, це само собою, закрутки, всякі салати є. Але ще щось здалося. Недавно на каналі Алли Ковальчук, нашого відомого українського блогера, я побачила, як вона готує мої улюблені котлети з дитинства. Ті, що колись готували у школі, в їдальнях. І я вирішила приготувати їх чоловікові. Благо, що на ніч поставила розморожувати фарш. Як це було? Скільки котлет я напекла і з чого? Ви повинні це подивитись самі. Тому приєднуйтесь, і я впевнена, що цей рецепт і вам неодмінно знадобиться.
Тож з яких таких вишуканих інгредієнтів ми будемо готувати ці ностальгічні котлети з дитинства? Подивіться на стіл, і ви побачите весь спектр цих вишуканих інгредієнтів. А це фарш, хліб, цибуля і вода. Ну і спеції, перець, сіль і часник по бажанню. Все точно зважено у відповідності до поданого Аллою рецепту. Процес приготування котлет починається із замочування хліба. Пригадую, що колись до котлет додавали сірого хліба, спеченого у формі цеглини. На жаль, ні в мене, ні в магазині такого хліба не виявилося, тому додаю білого. Потрібну кількість хліба кладу у миску і заливаю потрібною кількістю теплої води. Фарш теж відправляю у трохи більшу за розмірами миску. Як бачите, він у мене ще не до кінця розмерзся. Але я думаю, що при взаємодії теплого хліба та теплої води він досягне того стану, який потрібно. Тобто він розмерзнеться. То все ж таки, як визначити потрібну кількість хліба і потрібну кількість води? Я зважила, у мене вісімсот грам фаршу. То хліба, цибулі і води треба брати половину ваги фаршу. Тобто вага всіх інших інгредієнтів буде по чотириста грам. Але поки намокає хліб, нам треба перемолоти цибулю.
Світла немає. У мене все на електриці, тож я швиденько натру цибулю на грубій терці. І ось тепер, коли я почала відтискати намоклий хліб, виявилося, що цієї води мені замало для розмочування усього хліба. Хліб не весь розмок. І ось яким шляхом пішла я. Нам потрібно ще других чотириста мілілітрів води для того, щоб долити уже у фарш. То із відміряних чотириста мілілітрів води двісті мілілітрів я ще добавила у хліб. І хліб одразу почав розмокати. Я його добренько відтиснула і одразу відправила у фарш. Тепер у миску до фаршу і хліба відправила натерту, а чи помелену цибулю. До цього всього додала тих двісті мілілітрів води, що залишилися. Все це гарненько поперчу і додам солі. Скільки я додала солі, у описі під відео я напишу, але з цим вам треба визначитися самим. Посмаживши на сковорідці одну невеличку пробну котлетку. Натираємо сюди часнику. Я даю до цього фаршу три зубки часнику. Можливо, хтось не любить часник, можете не додавати. Але у мене котлети без часнику ну ніяк. І тепер все це ретельно вимішаю. А той замерзлий шматочок фаршу розмерзся повністю. Чоловік уже завів машину, прогрівав її, тому однією рукою було дуже повільно. В рух пішли дві руки. Я ще трохи відбила фарш. Відбитий фарш дуже добре тримається купи, набуває чудової в'язкості і, як на мене, консистенція фаршу прекрасна. У піднос, а чи тацю насипаю панірувальних сухарів. Але вони виявилися дуже дрібненькими, то я добавлю ще своїх, мого власного виробництва і перемішаю їх разом. На вогонь кладу сковорідку і наливаю у неї олії. І поки закипить олія, швиденько виробляю котлети. Ту кількість фаршу, з якого буде сформована котлета, кидаючими рухами з одної долоні в другу, відбиваю ще, обвалюю у сухарях і кладу на дошку. І вже тут, за допомогою ножа, починаю формувати котлету таку, яку я їла в школі. На цих котлетах виросло не одне покоління, бо я пам'ятаю з школи ці котлети, і діти мої в школі їх теж їли. Та й не тільки в школі. У всіх їдальнях громадського харчування були ці котлети. Олія закипіла і будемо смажити їх. Отак за допомогою ножа саме краще накладати котлети в сковорідку.
Вони легко зсуваються з нього, при цьому зберігаючи форму. Котлети смажимо п'ять-сім хвилин до золотистої скоринки з однієї сторони, а потім із другої. А коли котлети обсмажилися з двох сторін, витягуємо їх із сковорідки і викладаємо на піднос, застелений салфетками або паперовим рушником, для того, щоб він увібрав у себе зайвий жир із котлет. А далі знову продовжуємо формувати котлети і смажити. І так, поки не пересмажимо усі. Ох, і спокуслива ця котлета, хоч гаряча ще, але мушу її попробувати. Отаку коробку котлет дала чоловікові, скільки було, не рахувала, бо не було часу. Собі ж залишила фаршу на такі три невеличкі котлети, щоб хоча поринути у спогади про дитинство. Цей рецепт, як ніколи, актуальний у наш теперішній час. Варіант цих котлет малозатратний, бюджетний і ситний. До того ж, ці котлети ще й виявилися дуже смачними. Який фарш брати для цих котлет? Пам'ятаю, що була і свинина, і яловичина. Але думаю, що із курятини котлети ці будуть теж смачними. Ці котлети з дитинства, або як їх ще називають хлібні котлети, можна також випікати і в духовці, поклавши їх на деко, дно якого встелено пергаментним папером. Сьогодні я не наважилася цього зробити, але при стабілізації нашої енергетичної системи, я думаю, ми спечемо у духовці ще не один варіант котлет, смачнющих котлет. Можливо, не таких бюджетних, але те, що вони будуть смачними, я вам це гарантую. Друзі, готуйте, і нехай вам буде смачно. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, підписуйтеся, заходьте до мене на канал. Пишіть коментарі, на які я так чекаю, і коли появиться світло і інтернет, неодмінно на них відповім. Друзі, приступайте до приготування котлет, а я йду вже ними смакувати. Це вони, це ті котлети із шкільної їдальні. Ой, скуштувавши котлету, пригадалось і дитинство, і не тільки. І, як кажуть, згадала баба, як дівкою була. А щоб ще щось не пригадалось, то бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.